Сьогодні робота нашого управління цілеспрямована і активно направлена на забезпечення приміських перевезень, також до садово-городніх масивів. Є певні, скажімо так, потреби і старостинських округів, і нашого населення по довозу, бо по деяким масивам спостерігається великий потік людей, тому працюємо з підприємством щодо добавлення додаткових рейсів. Також для мешканців нашої громади хочу сказати, що у нас організовано на місту додатковий черговий рейс. Він відправляється з вулиці Свемовська о 9 годині, йде він через мікрорайон Вінницю і до 8 березня. Тому прошу звернути увагу на це і за потреби користуватися даним транспортом, хто там працює допізно.
Якщо будуть пасажиропотік, якщо люди будуть користуватися цим маршрутом, то він буде працювати. Все залежить тут від двох сторон. З одного боку перевізник, з другого боку пасажиропотік.
Також я хочу звернути увагу батьків, діти яких користуються міським транспортом, особливо у вечірній час, цими рейсами останніми, то, будь ласка, надавайте своїм дітям, це є правило, учнівські квитки для проїзду по 3 гривні.